Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас до Північної Ірландії на плато Антрім. Тут, неподалік від містечка Бушмілс, розкинулася мостова гігантів. Ці дивні, геометрично правильні утворення мають дійсно вражаючі розміри і здаються витвором розумних істот. Ірландський епос каже, що цю мостову зробив легендарний герой кельтських міфів Фин Маккул. Мовляв, він вирішив битися з однооким чудовиськом Голлом. І щоб не замочити ноги, вбив у дно Ірландського моря сорок тисяч кам'яних колон. Справжнє ж походження мостової гігантів дійсно можна приписати величним і надпотужним силам. Проте це сили природи. п'ятдесят-шістдесят мільйонів років тому плато Антрім було зоною потужної вулканічної активності. Одна з теорій каже, що розпечений під час активних вивержень базальт сформував грандіозні лавові поля. У міру швидкого охолодження відбувалося скорочення обсягу речовини, і шар базальту лопався, як висохла на сонці волога глина. А горизонтальне стискання призвело до утворення характерної структури шестигранних стовпів. Хай там як, а виглядає ця мостова цілком собі магічно. Мимохідь замислюєшся про забавки велетнів. А тож, я знову нагадую, світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!